Сьогодні у дитячому садочку зібрались друзі. Он як їх багато. Усіх з'єднала, привело сюди День Незалежності, велике свято.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина.
Це наша
Це наша славна Україна! Моя Україна найкраща у світі. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Та щира, багата, як світ її мови, крилата така, мелодійна, чудова. Моя Україна — це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і річки глибокі. Моя Україна — це пісня весела, сади чарівні намальовані села. Її обереги верба і калина, найкраща у світі моя Україна.
Україна рідна, Україна мати, ми про тебе пісні будемо співати.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, за мирами серденько чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Діти, а зараз ми проведемо з вами вікторину «Розумники і розумниці». Як називається країна, де ми з вами живемо? Артем.
Наша країна, наша країна називається Україна.
Молодець. Якою мовою розмовляємо ми з вами? Владік.
Ми розмовляємо українською мовою.
Добре. Яке місто є столицею України?
Столиця України є місто Київ.
Яка найбільша річка в Україні? Мілана?
Сама найбільша річка в Україні Дніпро.
Добре, молодець. Молодці, дітки. На питання всі відповіли. А чи вмієте ви танцювати запальний український таночок? Так, зараз ми його затанцюємо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Діти, а ви знаєте українські народні ігри?
Так!
А хочете пограти?
Так!
Ну, виходьте.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з Діти, а чи знаєте ви, що наша держава має свої символи? А можете ви їх назвати?
Да.
Прапор – це державний символ, вигад кожної держави. Це до всіх ознака сили, це до всіх ознака слави.
Жовто-синій прапор маємо, синє небо, жовте жито. Свій прапор оберігаємо. Це святиня знають діти.
Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб, у ньому наша сила.
Ви, як називається головна пісня нашої держави?
Так, це гімн України. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усіх. Це прекрасна Україна, нашого народу дім. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яка Україна?». Ми будемо передавати один одному ось таке українське сердечко та називати слова, які описують нашу Україну.
Сильна. Гостинна. Багата. Вільна. Гідна. Процвітаюча. Барвиста. Незалежна. Дружня. Незламна.
Чарівна.
Співуча.
Ось ми з вами і назвали, яка наша чарівна Україна. Нехай з кожним днем міцніє Україна. Свої коріння, діти, бережіть. Нехай у серці кожної дитини про Україну пісня ця звучить.
Нам дитинство спалене війною, принесли на крилишках птахи, і походить радісно мною. Кожен день радість дітлахи, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячі долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Україна – це наш дім, наша душа, наше серце.
З Днем Незалежності!
Слава
Україні!